Добрий день, Сергію Леонідовичу. Ви сьогодні поступилися Шевченковому краю з рахунком три два. Що не вистачило вашій команді, аби здобути перемогу?
Е, Доброго дня. Е, Хочу перш за все подякувати Збройним силам, що нам дають в котрий раз розпочати цей новий сезон, турнір. Е, Що не вистачило, та я думаю, напевно, везіння, тому що в першому таймі могли забивати там стопроцентові, можна сказати, моменти. Десь, десь ще хлопці набирають форму, десь е, хтось взагалі перший раз побачив велике поле. Е, у нас такий, ну, невеличкий нюанс, що ми тренуємося на маленькому майданчику. Може цього, ну, різні фактори. Ми зараз особливо не ставимо задач, нам саме головне відчути е, один одного, відчути поле, ці масштаби великі. А так, в принципі.
Скажіть, як зараз відбувається підготовка вже до основних турнірів?
Та ну, в принципі, м, е, готуємося в штатному режимі два рази в тиждень, поки є змога тільки тренуватися. Е, я б не сказав до основних турнірів, до, перш за все, до початку чемпіонату. Ми не ставимо в пріоритеті цей турнір, він іде як підготовчий, тому що на перегляді люди і свої хлопці готовляться, то в принципі в штатному режимі.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.